Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 495-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І головне станом на ранок. Під час нічної атаки сили ППО збили 13 із 17 безпілотників типу «Шахед», повідомили в повітряних силах. Решта не досягли своїх цілей. Також вночі російські війська завдали 3 ракетні удари по приватному сектору Кушугумської громади на Запоріжжі. Травмованих немає, повідомили в ОВА. А вже зранку внаслідок атаки безпілотниками у центрі Сум пошкоджений житловий будинок. Про це повідомляє Суспільне. І внаслідок цієї атаки загинула одна людина, про це вже повідомили в Офісі президента. За минулий тиждень українські військовослужбовці звільнили ще 9 квадратних кілометрів території. На сході тривають як наступальні, так і оборонні дії. ЗСУ рухаються на Бахмутському напрямку, а ворог і надалі наступає на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнських напрямках. І про втрати окупантів слухаємо далі у зведенні військового телебачення.
За добу Збройні сили України знищили 32 артсистеми, 11 бойових броньованих машин та ліквідували 600 російських окупантів. Станом на 3 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько 230 тисяч 260 російських окупантів уже ліквідовано, танків мінус 4057. Бойових броньованих машин було знищено 7899 одиниць, артилерійських систем 4220, РСЗВ 641, засоби ППО 391, літаків 315, гелікоптерів 309, автомобільної техніки та автоцистерн 6834, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 3573, крилаті ракети 1264, спеціальна техніка 590. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Минулого тижня під час виступу у Верховній Раді президент України Володимир Зеленський запропонував орієнтири та елементи нової української доктрини, до яких, зокрема, увійшла політика героїв. Що це означає, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час урядової наради.
У топ-10 пріоритетних реформах уряду на цей рік ми визначили як нову ветеранську політику, інтеграція ветеранів у суспільне та економічне життя, доступна іпотека, гранти, які вже зараз надаємо для ветеранського бізнесу і будемо розширювати цей напрямок, соціальна підтримка, фізична та ментальна реабілітація, інститут помічника ветеранів, нові стандарти безбар'єрності, меморіалізація війни та досвіду нашої перемоги, створення пантеону героїв та національного військового кладовища. Це ті речі, про які говорив президент і до реалізації яких важливо долучити ветеранів, які повернулись з війни.
І пораненим військовослужбовцям завдяки електронному документообігу спрощено порядок реалізації постанов військово-лікарської комісії. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Отже, далі цитата. Відтепер для оформлення відпустки за станом здоров'я чи звільнення з лав ЗСУ військовослужбовцям не потрібно повертатися до військової частини. У період дії воєнного стану воїни, які були визнані ВЛК непридатними до військової служби або яким була призначена відпустка для лікування після хвороби чи поранення, направляються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де з військової частини за допомогою електронного документообігу можна буде отримати необхідні документи щодо відпустки або звільнення з військової служби, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, в парламентському засіданні 10 квітня цього року 277 народних депутатів проголосували за повернення щомісячної додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень. Під час розгляду у другому читанні законопроєкту стосовно примусового відчуження майна в умовах воєнного стану Верховна Рада проголосувала за внесення до нього поправки щодо повернення військовим 30 тисяч гривень. Однак 2 травня голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія оприлюднив лист силового блоку, які пропонували спільно розробити законопроєкт, який урегулює питання оплати праці захисників. А вже 28 червня 2023 року Верховна Рада ухвалила новий закон про щомісячні виплати та відпустки, який встановлює наступну щомісячну додаткову винагороду захисникам. Я офіцер – основа Збройних сил України. Саме з тими словами розпочалася церемонія посвяти в офіцерське товариство та випуск у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. Молоді лейтенанти та лейтенантки присягнули бути чесними і хоробрими воїнами, які завжди готові захищати незалежність та територіальну цілісність нашої держави вже як професійні військові Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба інституту. І далі цитата. Вступивши до військового закладу освіти, ви свідомо обрали почесну професію і сьогодні у вашому житті урочиста мить отримання першого офіцерського звання. Вітаю вас із цим званням лейтенант, зазначив начальник Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, бригадний генерал Олексій Шевченко.
Цьогоріч в інституті було започатковано нову традицію. Випускники і випускниці передали наступним поколінням курсантства лицарський меч як символ честі, вірності рідній землі та перемоги над споконвічним ворогом України. Начальника служби логістики однієї з військових частин ЗСУ підозрюють у привласненні ним тепловізорів та камер нічного бачення на суму у кілька мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Як встановило слідство, старший лейтенант ЗСУ однієї з військових частин, що дислокується на Житомирщині, з жовтня 22-го року по березень 23-го привласнив військове майно на загальну суму понад 3 мільйона 200 тисяч гривень. Цим майном були камери нічного бачення та тепловізори. Далі цитата. Досудове розслідування проводило територіальне управління ДБР, розташоване у Хмельницькому за оперативного супроводу відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Офіцеру інкримінують привласнення військового майна шляхом зловживання службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану. Завдані державі збитки відшкодовані у ході досудового розслідування у повному обсязі, сказано в повідомленні. Наразі вирішується питання обрання підозрюваному запобіжного заходу. І у разі доведення вини військовому може загрожувати позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. У Бердичеві зустрічали 16-й за рахунком евакуаційний потяг з евакуйованими жителями Донеччини, серед яких 10 дітей. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. У повідомленні сказано, що цього разу на Житомирщину приїхало 16 переселенців, в числі яких 10 дітей. На вокзалі прибулим організували зону очікування. Там з ними працювали та спілкувалися рятувальники, представники органів влади, поліцейські, працівники Укрпошти, волонтери благодійної організації «Карітас Україна» та Товариство Червоного Хреста України. Людям дали можливість перекусити, відпочити після поїздки та отримати грошову допомогу. Після чого рятувальники допомогли перенести багаж до транспорту, яким прибулі поїхали до місць тимчасового проживання. Цього разу вимушених переселенців розселили на території Бердичівської міської громади. І нагадаємо, перші переселенці з Донеччини прибули до Бердичева евакуаційним потягом 19 квітня. А у Житомирі через ремонтні роботи цілий тиждень буде перекрита одна з вулиць міста. Деталі розповідає Марія Кравчук.
У Житомирі перекрили рух транспорту по вулиці Гоголівській від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної. Там тривають роботи з асфальтування. Заступник міського голови Житомира Олександр Шевчук у телефонній розмові зазначив, що роботи триватимуть до 7 липня включно.
Планується заміна асфальтобетонного покриття на проїжджій частині та з двох сторін тротуару. Він залишається так само з асфальту.
Ну і вирівняння зелених зон. На даному випадку вулиця перекрита по тій причині, що перше, там є аварійна ситуація по Житомиргазу, вони замінюють свою мережу. І друге, те, що для того там дуже велика кількість люків і колодців, які потребують ремонту, і під час, звичайно, руху автомобіля практично неможливо працювати. На цій ділянці їх більше 40. Тому перекрили, і підрядна організація обіцяє максимально зробити підготовчі роботи і заасфальтувати дану ділянку. Хочеться вірити, що це буде 3-4 дні, максимум страхуємося тиждень, залежить від погодних умов, і ситуації на мережах.
За словами заступника міського голови, для водіїв це не створить значних проблем, адже під'їздів до цієї ділянки дороги багато.
На сьогоднішній день у нас дуже багато можливостей об'їхати цю ділянку з любих вулиць. Можемо їхати далі по Князів Острозьких, по Ріцатерна, заїжджаємо на Хлібну або об'їжджати з іншої сторони.
І вчора у селі Покалі в Житомирській області автомобіль злетів з траси і загорівся. Про це повідомила прес-служба Головного управління ДСНС в Житомирській області. Водія встигли дістати з автівки очевидці, а потім спалахнув відсік двигуна і пожежа поширювалася далі. Об 11:25 відділенням рятувальників з міста Овруч пожежу локалізовано, об 11:45 ліквідовано. Травмованого водія медики швидкої допомоги доправили до Овруцької міської лікарні, йдеться в повідомленні. На Житомирщині за незаконне застосування пільгового розмитнення автівок судитимуть трьох митників. Наразі усі троє посадовці відсторонені від займаних посад. Про це Суспільному розповіла речниця Житомирської обласної прокуратури Тетяна Гоша. За інформацією Тетяни Гоши, у липні 2022 року митні інспектори допомогли місцевим жителям ввести за кордон автомобілі без сплати обов'язкових податкових платежів та акцизного збору. У результаті до бюджету не надійшло майже 850 тисяч гривень. Далі цитата. Прокуратура заявила позов про стягнення з обвинувачених усієї суми заподіяних збитків. Також з метою запобігання подальшої конфіскації накладений арешт на нерухоме майно та автомобіль, які належать фігурантам, розповіла Тетяна Гоша. Прокурори Житомирської обласної прокуратури надіслали до суду обвинувальний акт стосовно трьох інспекторів митної служби за другою частиною статті 364 Кримінального кодексу України. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення від 29 червня щодо коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це йдеться у заяві Нацкомісії. Згідно із рішенням комісії, тарифи на послуги 34 водоканалів, серед яких і Житомирський, з 1 липня 2023 року мали зрости в середньому на 32%. Президент Володимир Зеленський заявив, що це рішення, м'яко кажучи, ганебне, непрофесійне та не погоджене з урядом. Він доручив уряду представити рішення у відповідь. Перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко розповів Радіо Свобода, що рішення можуть скасувати на тлі заяв Зеленського. Так, голова Нацкомісії Константин Ущаповський зазначив, що висловлювання Зеленського як верховного головнокомандувача у період воєнного стану проти рішення про перегляд тарифів є самодостатньою підставою для скасування ухваленого рішення. Тож регулятор анонсував початок консультацій з Кабміном та всіма зацікавленими сторонами задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке може забезпечити додаткові фінансові ресурси з держбюджету або інші компенсорні механізми для покриття витрат самих водоканалів. Англійська так англійська. Нещодавно суспільство збурила новина про скасування українського дубляжу у фільмах іноземного походження. Ми ж поспілкувалися з житомирянами та директором комунального кінотеатру імені Івана Франка, аби дізнатися їх думку на такі можливі зміни.
Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт, який має офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також він передбачає, що від 2027 року всі англомовні фільми в кінотеатрах показуватимуть мовою оригіналу з українськими субтитрами. За думкою авторів, це має спонукати українців до глибшого вивчення англійської мови. Олександр Шевчук, директор КП «Об'єднана дирекція кінотеатрів міста», говорить, що ідея хороша, проте потребує доопрацювання.
Я так розумію, буду дивитися на те, як реагує публіка. На сьогоднішній день, згідно закону, ми маємо показувати 10% україномовних фільмів, а в 2027 буде 100%. І дійсно, зараз касові фільми всі йдуть лише англомовні, але дійсно зміниться, тому що у нас, наприклад, дитячий кінотеатр, і ми розраховуємо на першу чергу на дітей. Їм, напевно, буде важко читати. Але якщо ми говоримо взагалі про англомовні фільми, то це буде корисно, тому що зараз мовою оригіналу дуже обмежена кількість фільмів, які можна взяти в прокат. Тому дійсно це зміниться, але і дозволить, я думаю, нашим глядачам вивчати іноземну мову також. Це піде на користь.
За словами Олександра Шевчука, український кінематограф має великий потенціал та останні декілька років активно розвивається.
Мавка зараз номер один не тільки у нас в Україні, але й у світі. І дійсно наш український кінематограф виходить на новий рівень. Я думаю, що ми будемо конкурентними в цьому середовищі.
У Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка декілька років поспіль практикують показ фільмів мовою оригіналу. Такі сеанси мають свою цільову аудиторію.
Ми до війни показували там раз в місяць стабільно, у нас були такі сеанси мови оригіналу, і на них був дуже високий попит. Але це було якби обмежена кількість глядачів, і вони були не так часто, так, тому це була зацікавленість. Якщо ми говоримо про масовість, то, напевно, з часом буде рівень, але на початку буде складно.
Ми також розпитали житомирян, чи відвідували б вони фільми мовою оригіналу з субтитрами.
Ну, якщо чесно, не дуже. Я, яка не дуже знаю англійську мову, то читати би не було б дуже цікаво, якщо чесно. Але Якщо навіть і зроблять такий законопроект, то я буду рада.
Зовсім я полюбляю всі фільми і з субтитрами, і не з субтитрами. Але купляти, мабуть, з субтитрами я б не купляла, бо не знаю, не хочеться. <laughs>
Ну, нейтрально, в принципі. Нічого поганого нема в цьому, типу. Ну, це теж, типу, я не уверен, що так багато людей, типу, буде розуміти, ну, англійський там, наприклад, в озвучці. Ну, що имеем, то имеем, типу.
Ви б ходили, якщо були б з субтитрами фільми?
Я вообще не дуже фільми люблю дивитися, ну, ще смотря які фільми, на самом деле.
Складно буде фільми дивитися. Ну, так собі.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, уцентріподій, СТВ.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Вчергове дякую українським воїнам, бо лише завдяки їх титанічній праці у нас є життя і майбутнє. Тож підтримуємо захисників, бо якщо важко нам, то воїнам в десятки разів гірше. Пам'ятаймо про це і шануймо їх працю. А ми побачимось, бережіть себе, слава Україні, героям слава! У вівторок, 4 липня, максимальна температура в день плюс 28, вночі плюс 17 градусів, вологість повітря 65%, вітер північний 1,2 метри за секунду. З самого ранку небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, проте опадів не буде.